Привіт, я Сашко Положинський. Я вболіваю за те, щоб український футбол був класним, видовищним, сильним, результативним і надихаючим. І, звичайно, хочеться, щоб люди, які ходять на футбол, отримували від нього максимальне задоволення. Ну і також ті, які дивляться його по телевізору. Але зараз така ситуація, коли футболістам особливо важлива наша присутність на трибунах, тому запрошую всіх на футбол. До речі, коли він там, в суботу?
В суботу.
В цю суботу, це яке число? сімнадцяте вересня. В суботу, сімнадцятого вересня, отут на арені Львів, у Львові, зрозуміло, відбудеться класний футбольний матч між двома командами. Одна з них називається «Карпати Львів», інша «Чорноморець Одеса». Мені обидві команди симпатичні, як і більшість інших українських команд. Але мені здається все-таки, що я буду відвертим, коли скажу, що Карпати мені є ближчими і в чомусь навіть ріднішими. Крім того, Карпати зараз потребують на особливу підтримку своїх вболівальників, тому запрошую всіх прийти, подивитися, повболівати, підтримати улюблену команду. А мій прогноз на цю гру, і хай всі Фоми невіруючі зараз закриють очі, вуха і так далі, а потім перевірять результат. три два виграють Карпати.